Привіт усім і вітаю знову! Сьогодні ми зануримося в огляд сімейства «Набросок» – тріо потужних самохідних артилерійських установок. До цієї групи входять самохідні гармати «Флокс» і «Магнолія», а також самохідний міномет «Дрок». Хоча вони мають спільну дизайнерську Д Н К, за своїми можливостями вони дуже різні. Прототип Флокса вперше з'явився ще у дві тисячі шістнадцятому році разом із мінометом «Дрок». Цікаво, що третій представник, гармата «Магнолія», тримається в секреті і досі не демонструвався публіці. Головна ідея проєкту «Набросок» полягає в тому, щоб встановлювати схожі артилерійські системи на різні типи шасі для різних умов експлуатації. Наприклад, «Флокс» побудований на колісній платформі, що робить його ідеальним для районів із хорошими дорогами. А от для складних умов, таких як Арктика, існує «Магнолія», яка використовує плавуче гусеничне шасі. Сам «Флокс» озброєний універсальною стодвадцятиміліметровою гарматою, призначеною для знищення живої сили і бронетехніки противника з безпечної відстані. Дякуємо за перегляд. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб бачити більше подібного контенту.